П'ю чайок. І згадала, що в мене <laughs> ще пасочка одна в холодильнику стоїть. Одна єдина людина мене в цьому році пригостила пасочкою. Я, звичайно, пекла. Не в такій кількості, як завжди ми печемо, бо ми багато дуже і роздавали, і висилали. В цьому році дещо інше, але що хочу сказати, <laughs> якщо людина з любов'ю щось робить, пече, ділиться, дарує, пригощає, то воно все і зберігає свої властивості. Така свіжесенька, просто супер. Дякую. Зараз я поп'ю з чайком. У мене така чашечка прекрасна. Наберусь зараз сил, енергії. З'явиться в мене стимул. І дороблю те, що треба доробити. Бо щось я себе, як той Мюнхгаузен, підіймаю, підіймаю сама. І ніяк не можу зрушити, доробити те, що треба. Немає ентузіазму. Треба зробити. Не знаю, чи вийде сьогодні, чи не вийде. Ну, зараз поп'ю чайок з пасочкою, думаю, що вийде. <laughs> Клас. Наташ, дякую тобі дуже. Єдина людина. Дякую.